Це в нас такий ранок. Дивіться, як лє. Почалося вчора з вечора, з 8:30 вечора. Ой, як добре, що я вчора листочки оці позбирала тут. Майже немає. Оце такий у нас дощ. Природа віддає борги, що влітку не додала. Ну, ось якось так. Наливає по повній. Хочеш на вулицю, красуня? Ой, не знаю. Там таке, наче був дощ, а зараз таке, як сніжок. Ну, давай, не знаю, підеш ти чи ні. Побігла, побігла. Фенді, не чіпай, то картопля. Тьома привіз картоплю. Ой. Ні, не підеш воно, ні. <laughs> Бігом тікать. Так, дивіться, тут сніг. Це сніг? Але він прям тане. Не долітає до землі вже дощиком. О, ось він видно на тряпочці. Фендюшка, ні? Ні, да. А що робить? Це перший сніг. Так, закриваємо. Іди на пелюшку. Що ж тепер зробиш? Ага. Іди на пелюшечку, йди. Дали нам світло. І я зробила собі сніданок такий ось. Ну, не хочеться щось так рано їсти, але треба. І мені смачного. А Фенді одвернулася від мене. Ага, одвернулася. Я ж не винувата, що там іде сніг. Так уже буде тепер. Ти сердишся? Ага, сердиться. Сердишся, Фендюшка? Каже, ну, звичайно, не можна вийти на вулицю. Так, взяла не ножниці, а сікатор. Ой, які тут гілочки мені треба. Та такі тоненькі. Ну і знову ж, не одну-дві, це про всяк випадок.
Що пусте, щось поділюсь, кому треба. Не знаю, чи Валя собі залишала, я весною їй давала. Якщо не залишила, значить навесні поділюсь. Так, може хватить? Ну, а це якщо постоїть, ну, в мене вже багато. Сухого я мала на увазі. Ну, тут 9 чи 9, чи 10 штучок. Зараз водичку поставлю. Ох і лопатий. Якби оце трішки морозу, от, то гарно б тут було. Трішки погуляла. Ну, дуже не погуляєш, бо він же ж мокрий. Зараз вся курточка буде мокра. Ну, гарний. Листочків майже нема в мене, бачите? Ось так. Ну, звичайно, якби було багато дерев, як у нас раніше 21 дерево, це просто жах. Скільки фруктів ніхто не поїдав, хоч у мене сім'я була і син, і дочечка, і внучка окремо жила. І ми, ну, важко було за ними порать. Так, а зараз у мене їх, ух, скільки ж у мене дерев? 4, 5, 6, 7, 8. Ну, не 21. Так, пішла я додому. Налила водички в такий ось пластиковий стакан і поставила їх. І корнівін я сюди не додаю, вони і так пускають корінці. Добре, оці кущики, що я. 9 штук тут. І зараз віднесу на віранду, і там вони будуть стоять, пустять корінці. Потім я можу пересадити в стаканчики, бо корінці будуть великі. От. І теж там буду зберігати. Ну, звичайно, це багато. Ну, я вже сказала, комусь подарую. Що таке, Фенді? Що ти хочеш? Ти хочеш кушать? Ти хочеш кушать? Зараз дам. Красуня, ти йдеш їсти? Давай іди. Іди, іди, іди. Ну, це ж перше снідання з ліками, то це буде проблема. Давай, іди. Давай, давай, давай.
Давай. Ну, треба, зайчику, треба, щоб твої колінця хороші були, щоб ти довго жила. Да, ось така хороша дівчинка. Давай. Та ні, давай іди їж, а не облизуєш мене. Все. Ну. Все, все, все. Добре, добре. Іди. Все. Кушай. Угу. Бачите, як одвертається. Ну, поїсть. <laughs> Сердиться. Вибирає м'яско. Ну, давай їж. Угу. Оце з'їси, дам смаколики. Ну і обов'язково треба на килим нести. Фенді. Вікуля каже, треба прибрати килим. Кажу, Віка, ногам холодно. Зглупила, коли будувалися, що теплий пол, теплу підлогу тут зробити. Ну, а зараз там є, там під низом лежить ОСБ сантиметровою товщиною, то якби можна ще заглибити і зробити. Ну, хто це буде робити? І тоді можна тут, це лінолеум у мене, а тільки в кухні лінолеум, більш немає ніде. А, ні, бачите, і на віранді. От, можна кахель покласти і зробити теплу підлогу. Тоді можна без килима швиденько протер, протер і все. Дивлюсь, хоча ось дивлюся американські сайти, там я ото в Тіктокі, ну, от, то дивлюсь, у них майже нема килимів, але в спальнях лежать. Ну, я це так аналізую, а ми ж як звикли. В радянські часи у нас висіли ці килими біля кроватів, біля диванів. Це так було модно, це так було багато. І оцей килим у мене висів в хрущовки біля дивану. Це <laughs> майже по ширині всієї кімнати. Ну, там ще пів метра лишилося. І я колись розсердилась, взяла і положила його на підлогу. Приходить чоловік з роботи і каже, а це що таке? Кажу, мені так захотілося. І так він у нас і лежить на підлозі. Яка ти молодець! Зараз тобі дам смаколика. Іде, іде. І каже, я хочу смаколика. Ну, пішли, пішли по смаколик, пішли. Пішла.
Я тут сижу, держу зарядку. Ой, вставати треба. Дивіться, що витворяється. Ти дуже хочеш? Каже, я ж поїла, я умнічка. Ну. <laughs> І тікать. Ну, два даю. Два. Пішли. Що ти повертаєшся? Потім прийдеш, дам ще один. Ну, що тут? Ага. Ну, міленький сніг. Не дощ. Ну, ось так насипав снігу. Ну, звичайно, він розтане. Якби не так було волого, пішла, бо там позривала кріп. Ну, а так дуже мокро, куди там іти. Ну, хай росте, чи замерзне. <laughs> Якось так. Міленький, міленький, може, вже перестане оце. Ну, тут показувала синоптик, що у нас дощ. Ну, а у нас був сніг. Всю ніч був дощ і ранком дощ, а потім як повалив сніжок. Ну, так ось. Щось у мене там під пляшкою гортензія. Листочки пожовтіли. Ну, вона не буде всю зиму зелена, звичайно. Ну, я сподіваюся, що там корінці є. Хай так і росте там поки що. Так, бачите, нема чим зайнятися на вулиці. Будемо сидіти у хаті, ну, поки світло є, і ще нічого. А світло виключать, що робить? Знаєте, я найду собі роботу. Я поскладаю, перекладу щось в шкафчиках, щось таке. Чим займусь? Трішки сумно без малечі. Ну, ось якось Вікулі теж важко з ним їхати. Він уже важкенький, і з другого поверху вона сама його спускає, і колясочку, і все. Ну, їй теж дуже важко. Не знаю, коли вони приїдуть. Вчора говорила, що на вихідний, бабуля, ми тобі його привеземо, а самі відпочинемо. А на який вихідний, не знаю. Ну, так я їй скажу, а може вона тут почує? Хай зранку привозять, і хай він до вечора буде довго. Ну, вчора він тут по телеграм-каналу бачив, заскучав за бабулею. Ну, і я за тобою сумую теж. Так, ну що, щось, чим зайнятись треба. Піду, пошукаю собі роботу.